Всіх вітаю! Сьогодні Благовіщення. Принесе Благовіщення вам, для вас, для вашої сім'ї благу вість сьогодні, сьомого квітня. І для, саме для тих, хто чекає, хто очікує якісь новини. Зараз подивимось, яку благу вість принесе вам сьогоднішній день. Благовіщення. На жаль, на жаль, новини будуть неочікувані, новини будуть не дуже такі, які б ви очікували, отак скажу, що якась буде зміна. Не, ну, ви все рівно будете шукати когось або робити щось для того, щоб змінити цю ситуацію. Ви не бачите виходу із сьогоднішньої ситуації, очікуєте, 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 очікуєте. І зміна буде. Зміна буде дуже швидка. Швидко вам прийдуть новини. Новини взагалі, оце восьмерочка жезлів показує, що новини це таки для когось вони будуть неочікувані, такі не дуже добрі, а для когось прийдуть дуже швидко новини гарні. Навіть скажу, супер швидко, в найближчий тиждень ви отримаєте гарні новини. Бережіть себе, повний розклад у приват. Підписуйтесь на мій канал, Ваша Олена.